Нам, депутатам Чернігова та регіону, взагалі сумно бачити, як накладені санкції на нашого лідера Петра Олексійовича Порошенка. Найважливіше, що сьогодні працює в нашій державі, це допомога Збройним силам України. Будь-які дії проти Збройних сил України, а ці санкції не дозволяють Петру Олексійовичу продовжувати його діяльність, вони не дають можливість підтримати З С У.
На сьогоднішній день під час війни в Україні не може бути будь-яких санкцій, які забороняють допомогу Збройним силам України.
Петро Порошенко закупив допомоги для Збройних сил України більше ніж на шість мільярдів гривень. І це важливо. На сьогодні санкції, які накладені, не дозволяють йому продовжувати цю діяльність. А ще у нас порушуються принципи децентралізації, які є основою розвитку громад.
Ми від імені депутатів області та депутатів міста Чернігів вимагаємо якнайшвидше відмінити санкції, які накладено на Петра Олексійовича Порошенка.
Депутати Чернігова і регіона проти санкцій, які накладені на Петра Олексійовича Порошенка. Ми за демократію і за децентралізацію. Ганьба цим діям.